Трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Відповідно до статті двадцять один один Кодексу законів про працю, трудовий договір з нефіксованим робочим часом – це особливий вид трудового договору, умовами якого не встановлено конкретний час виконання роботи, обов'язок працівника виконувати яку виникає виключно у разі надання роботодавцем передбаченої цим трудовим договором роботи без умов гарантування того, що така робота буде надаватись постійно, але з дотримання умов оплати праці, передбачених цією статтею. Істотними умовами трудового договору з нефіксованим робочим часом є спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання роботи, який повинен бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків, спосіб та максимальний строк повідомлення від працівника про готовність приступити до роботи або про відмову від її виконання у випадках, інтервали, під час яких працівника можуть вимагати працювати, базові години та дні. Працівник має право відмовитись від виконання роботи, якщо роботодавець вимагає виконання роботи поза межами базових днів та годин, або якщо йому було повідомлено про наявність роботи з порушенням мінімальних строків, визначених трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Заробітна плата виплачується працівникові за фактично відпрацьований час. За відрядної системи оплати праці за фактично виконану роботу за встановленими у трудовому договорі відрядними розцінками. Кількість трудових договорів з нефіксованим робочим часом у одного роботодавця не може перевищувати десять відсотків загальної кількості трудових договорів, стороною яких є цей роботодавець. Роботодавець – роботодавець фізична особа, який використовує працю менше ніж десяти працівників, може укладати не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Створити трудовий договір з нефіксованим робочим часом ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням під відео. Для створення лише необхідно ввести дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.